Вони захищали нас на передовій, а тепер підтримують економіку в тилу та повертаються до цивільного життя. Про успішні бізнес-історії воїнів та їхніх родин розповідаємо у спецпроєкті «Моя справа».
Вітання всім слухачам Українського радіо Чернівці, у студії журналістка Христина Петренко. Сьогодні до вашої уваги пропонуємо першу програму циклу «Моя справа» про ветеранський бізнес, який змогли відкрити воїни та їхні половинки завдяки підтримці від держави. І першим нашим героєм є Андрій Сідлецький, який завдяки державній програмі «Грант для ветеранів та їхніх сімей» отримав кошти на відкриття спортивного клубу. Пане Андрію, доброго здоров'я вам.
Доброго.
Пане Андрію, хочу розпочати з такого знайомства з вашою історією. Знаю, що ще до повномасштабної війни ви мали справу спортом. Що це був за напрямок?
Напрямок у нас був спортивний клуб, організований спортивний клуб. Займалися навчанням дітей плаванням. Спортивне плавання, навчання дітей плаванню. Перед війною за 3 роки наш клуб завдяки спільній програмі з міською радою ми навчили 2600 дітей плавати. Це тільки по цій програмі. Зокрема, ще крім того, дітки вчилися і досягали спортивних результатів.
Тобто це було безкоштовне навчання, правильно?
Ні, не безкоштовно. Там була програма спільного фінансування. Тобто частково міська рада фінансувала, частково батьки.
Угу.
Тобто, ну, завдяки цьому люди відносяться трохи інакше до продукту, коли він не є безкоштовний. Коли безкоштовний, воно трошки, скажімо так, ну, безкоштовно вони вважають, що не завжди.
Не так відповідально.
Да, не так відповідально, і завдяки цій програмі, ну, і її правильній роботі дітки працювали. Програма далі могла продовжуватися, але в зв'язку з змінами там фінансування, змінами в фінансуванні типу різних шкіл по-різному, ця програма зупинилася. Хоча кошти виділялися на неї, але було важко зробити. Пізніше, вже коли почалася війна, в зв'язку з тривогами, це ще стало більш, скажімо так, нереальним, тому що в басейні забезпечити безпеку дітей під час повітряних тривог неможливо практично. Ми далі продовжуємо вчити дітей, тобто працюємо там, у нас є там два напрямки: маленькі діти, старші діти.
Це з якого віку?
З 3 років навіть. Навіть з 3, з 2 років працюємо. У нас є маленький басейн. В Буковині ми орендуємо і співпрацюємо. Там маленькі дітки плавають, в Титані працюють старші дітки, спортсмени.
Цей спортзал, що ми відкрили, ну, ми планували відкривати спортзал, типу, для заняття фізичними вправами, для поліпшення спортивних результатів і взагалі загальної фізичної підготовки спортсменів, і не тільки спортсменів, а й діток, які навчаються плавати, ходять для свого здоров'я на плавання. Ми задумалися над відкриттям спортзалу. Нам вдалося орендувати приміщення. Приміщення було дуже в занедбаному стані. Ми вже його орендували, я вже служив.
Коли ви долучилися до ЗСУ?
2 березня 22 року.
Тобто одразу.
Да, ну, практично одразу. Ну, не 24-го, <laughs>
Це скільки ви прослужили?
півтора року.
1,5 року. І я так розумію, що зараз ви вже колишній військовослужбовець.
Так, я звільнився за станом здоров'я.
Щодо, власне, цього гранту, як ви дізналися про цю програму?
Не пам'ятаю точно, але здається, в інтернеті. Тобто, ну, є там пільги, є там програми і так далі. Почитав, знайшов. Да, звернувся зразу не в центр зайнятості, звернувся зразу в банк. В банк вже направили мене і зробив. Тобто, там вони, цей грант не розрахований на всю, скажімо так, на всю справу, чи на весь там ремонт, чи на обладнання. Ну, частково, типу, закрив, ну, мої потреби в організації цього спортивного залу.
Хто вам допомагав у заповненні заявки, проходити весь цей процес?
Практично сам. Була дівчина одна, вона допомогла мені, підказала, як зробити, скажімо так. Ну, в принципі, вже коли я зробив, то зрозумів, що в принципі просто, як кажуть, боїшся зробити помилки, тому що коли я стикався раніше з якимись бізнес-планами, з якимись там проектами, там все було наскільки складно, наскільки там так економічно обґрунтовано має бути там і так далі. Тут набагато простіше. Ну, має бути економічне обґрунтування, має бути якісь всі витрати написані, всі правильно, але все набагато простіше, ніж якийсь там бізнес-план, як так пишуть там, типу, курсові там, чи ще щось. Тобто немає такого якогось там потреби там мати якесь економічне освіту мати, щоб написати цей бізнес-план.
От, власне, після вашого звільнення і до того, як ви почали реалізацію з цього проєкту, точніше, подачі заявки, так, який час минув? Тобто вам, потрібен був час на певну реабілітацію, відпочинок?
Я зразу, коли прийшов, я зразу, я кажу, пірнув в ремонт. І завдяки йому, скажімо так, пройшла моя реабілітація, трудова реабілітація, <laughs> працею пройшла. Реабілітація так, Так, на мій погляд, десь мені потрібно було десь 6 місяців. Так, щоб я якось війшов в життя, відійшов від того. Ну, як, я від того не відійшов до цих пір, не відійшов. Ну, тобто живу з хлопцями, думаю за них так далі. Вони з мною спілкуються, я з ними спілкуюся, якісь закриваємо потреби їхні і так далі. Тобто реабілітація чисто психологічна, якась фізична, там, ну, десь півроку. Півроку, а завдяки тому цій роботі по ремонту цього приміщення, воно мені, скажімо, стало простіше. Я звільнився у вересні 23-го, на грант подався десь перед Новим роком, наскільки пам'ятаю. Ну, там буквально там в останніх числах грудня 23-го. І,
А отримали тоді кошти коли?
якщо не помиляюсь, в березні місяці. В березні місяці. Даже, може, раніше отримав, і потім в мене були якісь затримки, що я його десь почав використовувати аж в квітні місяці. Там, ну, <clears throat> деякі це було там іменно, що скажімо, сам ремонт, тому що кошти грантові, кошти, вони йшли в основному на обладнання. Ну, обладнання, а обладнання воно вже потрібно було тоді, коли вже майже весь ремонт зроблений. Тобто, і тому я почав використовувати його трохи пізніше, чим було дозвіл на використання коштів.
А обладнання це яке, от, наприклад?
І кондиціонери, спортивні там якісь обладнання, спортивний інвентар. От цим я закрив меблі, там, комп'ютер, відеоспостереження.
Це яка сума була?
500 тисяч.
500 тисяч. Чи вагались ви взагалі, от варто чи не варто подаватися, і чи були думки, що, можливо, і не пройдете?
Думки, це, що і не пройду, не було, тому що в мене достатньо нормальна фінансова історія, тобто питань по цьому не було, скажімо так. Не думав, що міг не пройти там, типу, за якогось там неправильного заповнення, чи що, ну, воно повторяється, можна повторити зразу, кинути ще раз цю заявку і вона пройде.
Виправдано, так?
Да. Тобто, в принципі, я не думав, що я не отримаю, думав, що може там якісь там терміни будуть, скажімо так. Хоча пізніше, як сталося, що терміни мені не так важливі були, що можна було і там почекати трошки.
Хто зараз працює у клубі?
Працюють двоє тренерів працюють.
Ви також долучаєтесь чи ні?
Адміністратор. Підставляю плече, ну, в принципі, я в основному це веду адміністративну роботу, пошук нових клієнтів, нових тренерів, таке, скажімо так, розвиток цього всього. Контролюю, цей, типу,
Адміністративна робота.
да.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, хто може займатися у клубі і на яких умовах?
В клубі можуть займатися Дітки. Займатися дітки от в самому клубі, я казав вже, з 3 років. З 3, там, з 2 років можна займатися. Зараз йде на нас, співпрацюємо з каратистами. Каратисти у нас орендують зал, працюють з нами. Є стріт-джампінг. Дівчата, це дорослі вже займаються. Тобто помаленьку розвиваються. Є плани зробити маленький, скажімо так, такий для хлопців. Я вже говорив там з громадськими організаціями там благодійними, щоб допомогли мені з тренажерами деякими, скажімо так, окремо зробити маленьку кімнату для реабілітації, для заняття спортом іменно ветеранів. Ветеранів, які звільнилися, хлопці ЗСУ, там, чи хто в відпустці, там, чи як там, ну, хто потребує цих навантажень чи заняттям спортом. Планую зробити такий маленький, скажімо так, для ветеранів.
Тобто це має бути окреме приміщення чи там, де вже є?
Ну, там в мене є можливість окремо. Тобто там, де є, але в тому самому приміщенні, там в мене є окреме приміщення, де можливо це зробити. Там в мене є не, там, 3 зали в мене. Тобто там є можливість проводити одночасно там три групи занять.
Які ще плани, можливо, розширення, збільшення кількості клубів на майбутнє?
Ну, плани завжди хочеться розвиватися більше, скажімо, більше розвиватися, більше проводити роботи. Плани, звичайно, є, але поки, скажімо, ще не заповнено, ще працюємо ще з тим, що є, ще не заповнено це, що є, скажімо так.
Працюємо з тим, що є.
Якщо буде заповнено і буде цікавість, і буде потреба, то будемо думати над відкриттям ще інших площадок, і, звичайно. Ну, надіємося, що в нашому місті колись буде комунальний басейн, що діткам буде легше плавати, дешевше і краще.
Чи є наразі якісь обмеження, можливо, по віку, так, для занять?
Обмеження можуть бути тільки по здоров'ю. Обмеження по здоров'ю можуть бути, тобто дитина, якій там заборонено займатися якимось тим чи іншим видом типу, навантажень. Ну, по плаванню то практично там майже немає обмежень, одна, якщо я не помиляюся, там, ну, не вважаючи там таких хвороб якихось там інфекційних, чи що таке, скажімо так, то обмеження по епілепсія. Мені здається, що одне обмеження є, яке не можна займатися плаванням. Да, можна там, звичайно, що є обмеження по спортивному плаванню, але в принципі плавати, просто як навчитись плавати, там плавати для свого розвитку, то обмежень практично немає. Тобто, я кажу, діти практично от, можна навчатись там з одного року. Ми були на змаганнях чемпіонат Європи з водних видів спорту в Лондоні. То не в Лондоні, то чемпіонат світу був у Будапешті. І я бачив особисто, як Чоловіка віком 99 років на тумбочку став, стартанув і проплив 50 метрів кролем. От обмеження, які немає обмежень. Тобто плавання, воно настільки
Сприяє.
м'яке для організму, що воно не має обмежень по віку. Тобто від самого маленького до самого старого, поки людина рухається, може плавати.
Ну і, власне, якщо є якісь обмеження щодо навантажень, ваші фахівці вже це скоригують, правильно?
Ну, звичайно, ну, є довідка від лікаря, яка дає, що там обмеження, там, то не можна, то не можна. Ну, а наші вже тренери там дивляться на це і вже, скажімо так, коригують і, відповідно, дають навантаження чи роблять ту роботу, яка потрібна.
Що для вас є ця справа?
Ну, ця справа є логічним завершенням початку роботи і, скажімо, правильно, типу, ми стали на новий етап, на другий рівень якийсь, скажімо так, розвитку нашого клубу. Оце, ну, другий етап розвитку нашого клубу.
Як можна до вас потрапити?
Можна потрапити дуже легко, ентузіастів всім. Є, скажімо так, є клуб «Актив» в Інстаграмі, в Фейсбуці, в неті. Є в нас свій сайт, своя інстаграм-сторінка, тобто можна таким чином попасти.
Ну і насамкінець, що би ви хотіли сказати ветеранам, які вагаються, подаватися чи не подаватися?
Ну, я скажу так, що вагатися, якщо потрібно ці кошти, вони поможуть для відкриття власної справи, то нема чого вагатися. Потрібно робити. Тобто люба справа, якщо тобі щось потрібно, ти якщо йдеш вперед, то ти робиш і воно тобі допоможе. То якщо ти вважаєш, що це тобі потрібно, то роби. Чого вагатися? Тобто тут ніхто, я кажу, за це наказувати не буде, за те, що тебе вийде чи не вийде, але ти маєш попробувати і зробити. Якщо воно тобі, звичайно, потрібно.
Цей весь процес бюрократичний доволі, чи не було такого затягування?
Ні, ви знаєте, доволі, скажімо, ну, я здивований був, кажу, що, по-перше, що сам бізнес-план був не надто важкий, скажімо так. Вже пізніше я знав, що можна було звернутися в центр зайнятості, і там би помогли, да, фахівці допомогли би зробити, і це було би набагато трошки Поки я потикався сам, а треба було звернутися в центр зайнятості, там би допомогли і набагато все легше було б і правильніше.
Фахівці допомогли би, так? Швидше. Ну, з вашого прикладу бачимо, що і самостійно також можна цілком впоратися із заповненням заявки і отримати необхідні кошти. Ну і наостанок директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко розповість про аспекти отримання гранту.
Учасники бойових дій та члени їх родин, щоб започаткувати або масштабувати свою власну справу, якою вони вже займаються, можуть взяти участь у грантовій програмі «Грант для ветеранів та членів їх сімей». Для цього потрібно мати бізнес-ідею, скласти бізнес-план і подати його разом з заявою онлайн на порталі «Дія». Після того така заява надходить в банк для скорингу. Якщо результати скорингу більше як 98 балів, то така заява і такий бізнес-план отримуються обласним центром зайнятості. Ми ретельно перевіряємо цей бізнес-план і призначаємо співбесіду заявнику. Якщо така співбесіда пройшла позитивно, ми направляємо всі матеріали для остаточного погодження на Державний центр зайнятості. І протягом певного часу, буквально до 2 тижнів, ми отримаємо результат. Якщо результат позитивний, такий заявник звертається поки що до Ощадного банку, разом з тим уже в програмі може брати участь і Приватбанк. Звертається в банк, укладає заяву приєднання і вже відповідні всі інструкції отримує в банку, як себе поводити, які документи необхідно збирати. Буквально вся ця процедура десь відбувається до місяця. Коли є бізнес-ідея і необхідна допомога якась, то, звичайно, всі охочі можуть звернутися в наші офіси, зроблено в Україні. У нас таких поки що 4 в Чернівецькій області. Це місто Чернівці, Вижниця, Хотин і селище Глибока. Можна звертатися в обласний центр зайнятості на Університетську 31. Тут ми так само надаємо повну вичерпну інформацію по всіх питаннях, підказуємо, як правильно чисто технічно оформити бізнес-план, скласти його, можливо, звернути увагу на деякі моменти і в бізнес-плані, що правильно зазначити, звертаємо увагу на деякі моменти, як правильно себе поводити на співбесіді, як підготуватися до співбесіди. Грант для ветеранів та членів їх сімей, наступні можуть бути кошти отримання і за наступних умов. До 250 тисяч гривень це і ветерани можуть подати, і члени сімей. Отримувач гранту повинен створити одне робоче місце. Це обов'язкова умова. Якщо до 500 тисяч гривень, то можна подати заяву і ветерани, і члени їхніх сімей. Отримувач має створити 2 робочих місця. Можна взяти від 500 тисяч до мільйона, то таку заяву може подавати тільки ветеран, який зареєстрований як ФОП від 1 року. Вартість самого гранту, вона повинна бути не більше 70% вартості всього проекту. Отримувач гранту має створити 4 робочих місця.
І 30% фінансування проекту – це повинні бути його власні кошти. На що можна витратити кошти? Це і меблі, обладнання, транспортні засоби, ліцензійне програмне забезпечення, це може бути сировина, матеріали, послуги, необхідні для реалізації бізнес-плану. В разі якихось сумнівів, будь ласка, звертайтеся до нас безпосередньо, і ми готові дати вичерпні консультації.
На цьому ми будемо завершувати. Я вдячна вам за участь у нашому етері. Бажаю вам процвітання і зростання. Нагадую нашим слухачам, що це був перший випуск циклу програми «Моя справа» про ветеранський бізнес, який змогли відкрити воїни та їхні половинки завдяки грантовій програмі від держави. Для вас працювала журналістка Христина Петренко. Почуємось на хвилях Українського радіо Чернівці.
Моя справа.